Львів'янка Марта Чумало понад двадцять років працює у сфері захисту прав жінок. Нещодавно вона стала першою українкою, яку номінували міжнародною премією для правозахисників.
Для мене це був дуже великий сюрприз. Я не очікувала такої нагороди. Я ніколи ні на які нагороди не подаюся і не подавалася. Це мої колеги, які знають про мою діяльність, номінували мене на цю нагороду.
У Львові жінка разом з колегами заснувала Центр захисту прав жінок. Там надає підтримку та юридичну консультацію постраждалим від домашнього насильства у сім'ї.
Дві зараз категорії. Це категорія домашнього насильства, вона постійно зростає як серед внутрішньо переміщених осіб, так і серед наших місцевих жінок. Також і надаємо підтримку і допомогу жінкам, які зазнали сексуальних злочинів.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Марта Чумало почала активно допомагати жінкам-переселенкам.
Це і притулки. Ми маємо сім притулків, в яких проживають жінки з дітьми. І зараз ми ці притулки так специфікували. Тобто в окремих притулках живуть переважно жінки окремої вразливої категорії. Наприклад, у нас є притулок для стареньких жінок, є для жінок, які мають психічні розлади.
Спеціально для них створили спеціальний календар з історії життя кожної переселенки.
Ми запросили фотографиню, і вона зробила фотопортрети жінок, які живуть в нашому притулку. Кожна жінка отримала свої портрети, і це для них також дуже такий, знаєте, щем, щемливий досвід.
Також допомагають жінкам на Сході, передають їм продукти та хімію.
Якісь макарони, це какао, кава, чай, якісь супи. Тут є м'ясні консерви.
Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.